Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Сьогодні почула для себе неймовірні откровення від наших пасторів. І дійсно, тільки правильна віра, вона може е, перемогти цей світ і всі ці беззаконня, які відбуваються у цьому світі. Що ж таке правильна віра? Це виконувати волю Божу, це дотримуватися Слова Божого, це ставати учнем Ісуса Христа, любити Бога та любити свого ближнього. І знаєте, чим більше буде любові, тим менше буде беззаконь, а чим більше буде беззаконь, то тим менше буде любові. І Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб показати нам істину. Нам потрібно прийняти її і зростати у пізнанні. І для себе я зрозуміла, що без любові нічого не побудуєш. Без любові наша віра, вона перетворюється в релігію, і нам потрібно дійсно бути в живій церкві Ісуса Христа, зростати у пізнанні до Бога, зростати у любові до Бога та до ближнього, а не ставити свою думку вище Божої. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.